Вірш «Ви кажете», написаний у лютому 2023 року. Ви кажете, що ми живем звичайністю, що ця війна для нас, укропів, іграшка. Та ми дітей своїх у 20 літ хоронимо і сходим з розуму від горя безутішного. Ви кажете, що ходим на роботу ми, що в нас працюють заклади і офіси, та ми сивієм мовчки, зуби зціпивши, і крик у грудях носимо стривожений. Ми не літаєм, наші крила зранено. Ми не співаєм, тужимо піснями. Ми не живемо, ми просто перелистуєм ці дні важкі, що душу болем здавлюють.